Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять друге та двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять друге квітня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Можна селекціонерам випробовувати нові сорти овочів та квітів. Ми ж нічого не сіємо та не саджаємо, врожаю не буде, розсаду не турбуємо, результату теж не буде доброго. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря, рослини дихають. Але можна проводити обрізку саду, можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять друге квітня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять друге квітня. Відмовтеся від солодощів сьогодні, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Але можна дуже багато різних страв використовувати, готувати і їсти. Для приготування страв використовуйте будь-яке м'ясо, ковбасу, будь-яку рибу, морепродукти, готуйте каші з гречки, пшениці, вівса, дуже корисні проростки зернового та зернобобового насіння. Їжте кисломолочні продукти, хліб з висівками, свіжі овочі та фрукти без термічної обробки. Готуйте квасолю та сою, пийте какао, їжте сухофрукти, горіхи, мед та пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра, двадцять третє квітня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці риби вранці сьомої години вісім хвилин. А вже після восьмої години ранку можна сіяти насіння редиски, редьки, дайкону та інших коренеплодових овочів. Гарний час для праці з розсадою, можна пікіровку, перевалку, пересадку та висаджувати розсаду. Але будьте уважні, якщо ви живете в північних областях, то ще рано у відкритий ґрунт висаджувати розсаду, а теплиці дуже гарний час. Також можна після восьмої години ранку проводити пересадку кімнатних рослин, поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але двадцять третього квітня вже не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах.
Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять третє квітня – несприятливий день для різних заготівель. Це знак стихії води і дуже швидко псується вся абсолютна продукція. Важливо для здоров'я на двадцять третє квітня. Не використовуємо для харчування консерви будь-які, гострі, борошняні, м'ясні, солодкі страви. Не п'ємо чорний чай, каву та алкоголь. І будьте дуже обережні з ліками. Можемо готувати ось такі смаколики. Готуємо смачні страви з будь-якої риби, морепродуктів, морської капусти, їмо молоко, сири, гречану кашу. Доступні овочі та фрукти будь-які, і свіжі, і ті, що зберігаються, і можна і термічна обробка, і без термічної обробки. Вітамінну зелень додавайте до будь-яких страв, або ж саму вітамінну зелень теж їжте. Горізні горіхи дуже корисні, родзинки, гарбузове та соняшникове насіння. І прянощі треба додавати до різних страв, якраз в цей час вони дуже корисні. І пити трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, миру та добробуту. Ми з вами зустрінемося ввечері, а поки що бувайте всі здорові! До зустрічі!